Привіт, це їжа файного міста.
І ми сьогодні тестуємо нову тушонку, яка має 94% м'яса. Юра, а 94% для тушонки – це багато?
Це дуже багато. По ДСТУ норма це 54%, щоб ти зрозумів. А тут 94%. О, будемо пробувати.
Ось вона наша тушоночка. Давайте прочитаємо, що на ній, як вона виглядає, до речі. Ось так виглядає. Шинка свиняча екстра, консерви м'ясні, 525 грам, до речі. Ну, маємо сьогодні спробувати з різними рецептами і протестити, як вони смакують ті 94% м'яса.
Як гарнір ми візьмемо гречану кашу від бабусі Марусі і ячмінну.
Класика. Тушонка з макаронами. Це і макарони по-флотськи.
Ми на кухні студії м'яса, і ми зараз будемо готувати страви з використанням цієї шинки свинячої екстра 94%. Найперше, це що зранку сніданок хочеться. Так, тому я рекомендую приготувати мій такий рецепт. Це яєшня. Непроста яєшня. Це 4 збитих яйця, трішечки-трішечки помідорчиків, звичайно ж, шинка і 94%, і трішки сиру. Дивись, а я взагалі-то завжди солю і перчу в кінці, як не дивно.
Ну, по бажанню.
Але так, ну, по бажанню так.
По бажанню. Тут, до речі, суміш перців, чуть-чуть буквально.
О, чуть-чуть так.
Рекомендую від себе це робити, якщо скрембл, то робити саме тут, не на сковорідці. Так простіше. Можна дати сюди побільше масла, буде ще смачніше.
Зробив так. Чик-чик. Виливаємо.
Я переживав. Ні, все добре. Тут треба. Ага, зразу вже в процесі, окей. Помідорчики пішли.
Причому помідорчики я завжди рекомендую різати не мілко, а так добряче.
А чому?
Тому що вони, якщо мілко, вони.
Ну, якщо чесно, я теж.
<laughs> Якщо мілко, вони просто беруть і вжарюються, знаєте, і.
Вони стають масою однорідною тоді. Помідори мають бути помідорами.
Так, і тоді.
Якщо хочете однорідну масу, то можете просто взяти томатну пасту, буде непоганий варіант. Ми все-таки беремо помідори, вони дорожчі за томатну пасту.
Чесне слово, все життя думав, що помідори вони дешевше, бо томатну пасту роблять з чого?
З помідорів, так. Але не дуже якісні. Через то ми беремо помідори якраз якісні.
Відкриваємо тушоночку.
О, боже мій! Давайте зразу, давайте всю тушоночку сюди можемо собі дозволити.
Запах. Ні-ні-ні-ні-ні.
Будь ласка.
<laughs> Так, тушоночку швиденько ріжемо такими кусочками, отакими шматочками. І після цього накладаємо В вигляді пелюсток. Так, і після цього накладаємо зверху сирочок. Трішечки беремо. І в кінці. Як на мене, шикарний сніданок. Так, треба гарно викласти на тарілочку.
Все буде багато.
І для декорації можна якісь взяти, наприклад, зробити умовну квіточку чері. Умовну квіточку чері.
Є яєчня по-шкільняковськи. Дивіться, ну правильно, в ній, знаєте що, це те, що кожен повар, кожен кухар має запам'ятати одну річ. Те, що є на тарілці, воно все має бути з'їджено.
Це дуже просто, швидко, зрозуміло.
Угу.
Маєш баночку, дивись, на це у нас пішло півбанки.
Навіть менше, ніж півбанки, бо ми трошки з'їли ще перед тим.
Навіть менше, так.
Далі, величезна порція, одразу є купа м'яса, одразу максимально ситно і як мінімум до обіду тебе це тримати точно буде.
Угу.
Ну, і можна сказати, що легенький сніданочок.
Або не легенький.
З нами людина, яка годує абсолютно весь м'ясокомбінат, навіть більше. Це людина, яка знає про їжу все і ще більше, ніж все. Андрій, шеф м'ясокомбінату.
Доброго дня.
Так, ну, Андрій, взагалі я знаю, що ти розробляєш рецептуру для напівфабрикатів. Ми знімали передачу, ми були в свята святих, там, де дівчатка роблять з борошна, води, яєць і м'яса і фаршу, роблять оце диво, яке називається пельмені. Рецептуру розробляєш ти, так?
Так, рецептура, все моя рецептура.
Ці всі млинці, чебуреки, це все твоя рецептура.
Дивись, що можна зробити з цією шинки, щоб не просто їсти шинку?
Просто холостяцький варіант – це взяв хліба, цибульки.
І не скажу, що це погано, до речі.
Ну, до речі, точно не скажу, що це погано, але що би ще можна було придумати? Я посмажив яєшню. Це такий швидкоруч, 10 хвилин в тебе займає.
Дівчатам сподобалось.
Дівчатам сподобалось, ми дали скуштувати, кожна сказала, що так би снідала.
Ну, дивіться, ви в нашому магазині, в наших магазинах студії м'яса і СМ Маркети можете перше придбати цю тушонку і можете придбати різновид наших круп, з якими зараз ми будемо сортувати цю тушонку. Ми сьогодні з вами проекспериментуємо з булгуром від виробника бабусі Марусі.
Щоб зекономити час, Юра Шкільняк приготував цей булгур.
Та ні. <laughs> Ні, ну насправді це Андрій готував.
Браво! Маніфік!
Андрій готував, подивіться, мені, до речі, дуже сподобалось, як ти... Це така формочка є спеціальна.
Я просто формочку виклав і все, от
Так.
Форма для формування.
гарно.
Форма для формування, щоб ви знали. Так, відкриваємо баночку.
До речі, ту баночку потім використовувати можна і форму для формування.
Якщо ще з другого боку.
Будь-яку баночку.
Угу.
Ледве.
Не треба подавати юшку, так?
Ні, не треба.
Ми даємо безпосередньо тільки м'ясо.
Дивись, яка цікава структура м'яса. Його можна навіть, я не знаю, ну, на хліб, якщо класти, то треба.
Ну, дивись, стейк з нього не зробиш, але воно таке цупке.
Стейк не зробиш, але такий шматочок.
Так, давайте будемо викладати.
Ага.
Викладаємо на тарілку.
Це ми зварили булгур і
Так.
Угу.
поруч просто відкриваєте собі баночку тушонки і от пару то кавальчиків отакою горкою, та, накладаємо.
Угу.
О, дивись яке. Дивись, яке гарне. Слухай, а може ще.
Для декору, так.
Слухай, гарно?
Для декору ми можемо взяти перцю ложку,
Гарно. Ну нарешті, нарешті. Ми використаємо
Так, ми
посипати
перець.
не брали.
паприку
Ух ти, дивись, як цікаво.
і взяти перцю чорного меленого.
Клас.
А сіль морська?
Ну, морською сіллю по бажанню вокруг тарілки.
Отак. Друзі, подивіться, у вас була звичайна тарілочка. А що роблять талановиті руки майстер-шефа? Подивіться, це ж шедеврально. Це ж витвір кулінарного мистецтва.
Юра, треба, щоб ти спробував.
Слухай, ну це просто фантастика. Я тепер мушу це спробувати. З тушоночкою і овочами гриль. Прекрасно, прекрасно. Ну, але я знаю, що ти не тільки з булгуром готував, хотів її приготувати, так? Це ти рекомендуєш куштувати з пастою.
Пастою, так. Так.
Друзі, ну, класика — це макарони по-флотськи, це ракушки, макарони, це мушлі.
Класика, Юра. А це навіть це апгрейд. Це, можна сказати, на рівень або два навіть вище.
Чекай, а як так її?
А як так, ми беремо, нарізаємо.
Це вже треба мілкіше, певне, так?
Так.
І просто вимішати одне з другим.
Ну, не знаю, давай хай Андрій покаже. Це вже мілко ріжемо.
Так, мілко нарізаємо.
Ну, відносно мілко.
Навіть можна взяти з тою для соковитості з юшкою, щоб нам було смачніше.
Юшечку. Для соусу.
Викладаємо його всередину.
Ага, в гніздечко.
Так.
Угу.
Там десь в Юри були ще яйця, то ще можна зробити аналог карбонари.
Тобто жовточок туди ще втюхати, так?
Зверху, так. Насправді воно самодостатньо. 100 разів ми їли макарони, спагетті, будь-які макаронні вироби з тушонкою, це було ідеально.
Угу.
Просто це треба класну, якісну тушоночку.
І знов декор, тепер можна я вже.
Так.
Давай. А, отак.
От так от.
Далі.
І отак.
І сіль ще.
Сіль вже не будемо.
Ні? А це.
Можна додати базилік, розігріти в духовій.
До речі.
Так.
Базилік.
Мама мія.
Мамма мія, перфетто!
Та, а давай тепер я спробую. Бо окей. Забираємо розмарин. А тут поки що не треба. Так, отак намотуємо. Є базилік, ну, до нього потім дойде. І отак. Супер.
Що, макарони по-флотськи?
Так. Можна піднімати повстання проти Путіна
Ну, але це вже
Макарони по-флотськи.
макарони по-хлопськи.
москалів.
Так. Друзі, ну це ми вам показали тільки три варіанти. Звичайно, ми не показували класику хліб з тушонкою там, і цибулькою.
Воно однозначно буде смачно.
Так, тут що ми можемо сказати? Фантазуйте, показуйте свої варіанти, пишіть нам в коментарях, як готуєте ви. Ми вам показали три рецепти, як можна за допомогою баночки шинка свиняча екстра приготувати смачні страви.
Дивіться, це було три таких простих рецепти, ще можна куштувати цю шинку свинячу екстра з 94% м'яса. Напишіть нам в Фейсбуці, саме в Фейсбуці під цим відео, ваші рецепти. За найкращі ми їх виберемо. Ви отримуєте також від нас цю шинку свинячу екстра з 94% м'яса.
Ну, а ми нагадуємо, що 27 вересня розпочинається розіграш також шинки свинячої екстра. Приймайте участь на сторінці Facebook «Їжі файного міста», приймайте участь в гілавеї. І, можливо, ви виграєте саме цей подарунок – спайка шинки свинячої екстра. З вами була «Їжа файного міста» Андрій Турко, наш спеціально запрошений гість, бренд-шеф м'ясокомбінату Андрій Ольховський.
Юрій Шкільняк!
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні смачно! Бренд-шеф, він бренд-шеф, ти бренд-шеф?
Ти бренд-шеф?
Шеф. Шеф-кухар, давай, бренд-шеф Тернопільського м'ясокомбінату.
Чеківську знаєте, да? Так він шеф. Але ми тебе недовго там протримали.